Саме про те, що нам потрібно для такої довгожданої і переконливої, сподіваюся, дуже скорої перемоги в цій страшній війні, наш перший спеціальний репортаж.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Тоді, 24 лютого, в Україну вірили лише українці. Ворог планував взяти Київ за 2-3 дні. Наші західні партнери давали нам у кращому разі кілька тижнів. Та українці зробили неймовірне. І вже на четвертий місяць протистояння з російською навалою Євросоюз надав Україні статус кандидата у члени ЄС. Історик Ярослав Грицак переконаний у нашій перемозі. Його аргументи базуються не лише на аналізі поточної ситуації, а й на міжнародних дослідженнях попередніх війн, у яких зазвичай той, хто їх починав, перемоги не досягав.
Путін, який почав війну, швидше всього цю війну програє, тому що той, що починає війну, недооцінює суперника, робить рішення емоційні, національні і покладається на бліцкріг. І бачимо, що це все провалилося.
Найголовніше те, що українці знають, за що б'ються. Подібні приклади в історії, коли менша і слабша країна давала відсіч великій імперії, є. Згадаймо 300 спартанців, коли греки відбили наступ персів, або ж Фінляндію, яка у 20 столітті двічі протистояла спершу більшовицькій Росії, а потім Радянському Союзу. Україна тоді свій шанс не використала. Нині все інакше.
Вперше за 100 років історії українське питання не ізольоване, і українці мають геополітичну підтримку найбільших гравців світу. А це означає, що тепер рахуються не ресурси України, а ресурси всього західного світу проти ресурсів Росії.
Насамперед, зброя і боєприпаси наших партнерів потрібні нам як повітря. Саме вони – головна запорука нашого військового успіху.
Вже би святкували перемогу, якби у нас була зброя. Це єдиний фактор на сьогоднішній день, який не дає можливості Збройним силам України і нам, як українцям, ковати нашу перемогу в цій війні.
Для переваги на фронті довжиною понад 1000 кілометрів нашій армії потрібні літаки, артилерія і бронетехніка. За підрахунками Жданова, щоб від оборони перейти в наступ, нам слід повністю укомплектувати 15 бригад, а ще 100 літаків різного призначення – штурмовики, винищувачі і бомбардувальники, щонайменше 400-500 одиниць артилерії, гармати і реактивні системи залпового вогню, а також 2000 броньованих машин і кілька сотень танків.
Цифри, з одного боку, вони великі і, може, когось там трохи будуть дивувати чи лякати. Але я вам скажу, це мінімальний комплект для того, щоб ми мали успіх на полі бою, особливо в протистоянні такої я би не сказав потужної вже, але великої ще воєнної машини, як Російська Федерація.
У цій війні Україна почала оборонятися переважно старою і лише подекуди модернізованою зброєю. Нині ці наші запаси майже вичерпані, і ми поступово переходимо на західне озброєння. Українські воїни швидко вчаться, вражають ворогів, а своєю майстерністю дивують партнерів. Та будь-яка сучасна зброя ще не запорука перемоги.
Немає дива зброї, отримавши яку ми негайно будемо гнати ворога і зустрінемо наступний Новий рік на Красній площі.
Сергій Рахманін закликає бути реалістами. Попри всі втрати, у росіян набагато більше зброї, потужний запас боєприпасів і необмежений мобілізаційний ресурс. ЗСУ героїчно тримають оборону, але наші успіхи напряму залежать від постачання партнерів.
Ми маємо вигравати, максимально використовуючи весь той ресурс, що у нас є. А цей ресурс – це не тільки Збройні сили, це український народ, це українська економіка, це українські політики. А найгірше, що може зараз бути, це чвари чи розбрат. Кожен, хто має внести свій внесок в загальну перемогу, має це робити максимально ефективно і максимально віддано. В цьому є запорука.
Окрім успіхів на фронті, не менш важливий успішний економічний фронт. Нам із Заходом слід посилювати санкції і пришвидшити падіння російської економіки.
У них економіка в 10 разів приблизно, в 8 разів більша за нашу. Так, на неї наклали санкції, але ця економіка тоді впаде на 10%, а наша економіка падає на 30%. Нам треба навпаки. Якщо у нас іде економічна війна, нам треба, щоб їхня економіка падала швидше, ніж наша.
А ще в тилу мають повноцінно працювати підприємства та бізнес і сплачувати податки заради перемоги.
Під час війни не можна допускати, щоб економічні ресурси простаювали. Все, що є, має працювати на те, щоб наша армія була максимально сильною, на те, щоб ми максимально швидко закінчили війну на тих умовах, які нам потрібні.
Ось ці протитанкові їжаки на Майдані Незалежності – ще одна яскрава і символічна ознака, що ми обов'язково переможемо Росію у цій війні. Адже у найважчі часи українці вміють не лише об'єднуватися, аби давати відсіч ворогам. Українці також знаходять час, аби прикрашати і власну домівку, і громадський простір. Все буде Україна. Василь Саф'янюк, Факти ICTV, Єдині новини.